Щоб перемогти ворога, нам треба допомагати військовим.
Допомагати, підтримувати, закривати збори і розвивати громадянську свідомість. Так чи інакше, волонтерити. Усе це життєві принципи двадцятирічного тернополянина Максима Королішина. Він активно допомагає з початку повномасштабного вторгнення, бо каже, хотілося щось робити, важливо було відчувати, що не стоїш осторонь, поки воїни гинуть за твою свободу.
Ми гуманітарну допомогу доставляли з Нідерландів сюди, в Тернопіль, і віддавали на благодійні організації. Була вся забита машина памперсами, медикаментами, одягом і ну, консервами там такими мінімальними.
Власне, батьки хлопця проживають в Нідерландах. З початку вторгнення намагались переконати сина переїхати до них. Проте сам Максим рішуче вирішив залишитися в Україні та активно підтримувати наших воїнів.
Мама дуже плакала, бо вона дуже хотіла, щоб я до неї приїхав, і вона переживала через те, що тут війна. Я кажу, ні, мам, я не можу, я не хочу виїжджати. І я тут лишився до останніх днів. Ну, ще війна йде, але я досі тут.
Хлопець додає, що окрім збору грошей та гуманітарної допомоги, разом з друзями розпочали організовувати благодійні турніри з міні-футболу. Так збирали кошти на дрони камікадзе, автомобілі, зимові шини та запчастини для зе ес у.
Переважно ми ще відкривали банку просто і поширювали між людьми, щоб хоча б хоч щось зібрати. Я допомагав хлопцям переважно з Тернополя і односельцям. Це Максиму Загурському, Іллі Мельничуку, Тарасу Аяксу і е, Василю Пізняку. І зараз допомагаємо Роману Богдановичу. І я їм дуже вдячний, хлопці, то, що ви робите свою справу, і ви молодці, ви найкращі.
Практично увесь свій вільний час Максим приділяє волонтерству. Попри це, він ще й навчається. Власне, за свою благодійну діяльність отримав відзнаку «Волонтерська доблесть» від однієї з бригад, якій активно допомагає.
Для мене отримати від військового нагороду – це дуже велика гордість через те, що зараз хлопці переживають там дуже страшні речі і їм треба допомагати. Це наш обов'язок зараз.
Аби підтримувати наших військових далі, у своїх соцмережах хлопець відкрив ще один збір. Каже, військові потребують автомобіль для пересування між позиціями. Проте закривати збори, зізнається, стає дедалі важче.
Люди вже ну, не відчувають війни, вони вже за це забули. І це, на, на превеликий жаль, дуже плачевна ситуація.
Аби стати підтримкою для українських воїнів, Максим просить усіх небайдужих долучатись до зборів коштами або допомагати іншими способами. Головне – працювати для перемоги, а не чекати її, сидячи вдома.